Доброго дня, друзі, глядачі, гості, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Як бачите, клітка вже пуста, свинку ми зарізали. Як завжди, все по плану, четверг, працюємо. Вчора понавішував супер ефективний засіб від мух. Оце я бачу, як знищує мух, то воно знищує. Якось так. Е- Ніч була весела. Дуже е- важко, в сараї жарко. Таке аномальне. Як на мене, навіть на, ну, минулому році такої жари, такої спекоти не було. Зараз же ж просто капець. Перед цим у нас ще там трохи дощ, дощі, в принципі, пройшли. Я думаю, трохи урожай кукурузи та ще щось витягнуть. Але зараз жара така, ну, просто капець. І виходить, дихати нічим і як такого руху повітря немає, да? Тяжко. Вчора отстрілялася наша свиноматка найстаріша. Ну, так собі. Сказати, щоб дуже я задоволений був цим опоросом, я не скажу. Але будемо дивитися, кормити, як то кажуть, та щось вигодуємо, да? Свині грязні, свині в навозі викачуються. Але, ну, нічого, переживемо, я думаю, туди-сюди, це липень, а далі воно вже та й трішки спаде ця температура. Так, друзі, покажу вам опорос свинки, да. Е, проблема е, жарки, я б хотів би сказати, да. Проблематика зараз в цей період цих опоросів, тому що дуже-дуже жарко. Свиноматка, ви самі бачите, не маленька. Десь щось біля ландраса пробігала, як то кажуть, да? Е, почала вона пороситься в двадцять тридцять п'ять, фактично закінчила близько десь дванадцятої години. Там туди-сюди, десь, грубо говоря, поки покупався, десь півдругого зайшов. Три часа вже встав, і вже за, і там в три п'ятнадцять, три двадцять приїхав дядя Паша, поміг, зарізали порося, як завжди відпрацював. І стосовно опороса, да? Вчора повправлявся туди-сюди, вже такий, думаю, йти, приходжу, повзає порося одне. І це при тому, що, знаєте, це та ситуація, коли, е, в принципі, там правильно е, в одній із груп замі-, під-, замічали, що поява молока або його відсутність не, е, не може гарантувати того, що буде чи не буде опорос. Мо-, молоко не текло на момент появи вже порося.
Сказати, щоб такі схватки були, теж я б не скажу. Тобто е, такі тяжкість була дійсно свинки, вона дихала важко, ми її підпоювали. <clears throat> Тому е, не це, ну як сказати, да, наявність молока, що аж так бризкає, це не є стовідсотковою гарантією, що ось-ось буде опорос. Так само його відсутність не, ну, не може гарантувати, що так все, типа, не буде опороса. Ні. І почала рожати. Прийшло одне. Тоді через, ну, буквально там десять хвилин дивлюсь, вона сидячи, ще одне рожає. О Боже, сидить на жопі. Ну це просто жесть якийсь. Ну думаю, блін, ну ти даєш. Проходить час, раз, два, там, ну, навела нормально. Тоді, виходить, народжує порося, а воно вже мертве, тому що в нього ніс забитий, всередині вже теж оця слизі, поняли, да? Що ну, в містові отам. Блін, так обідно. І виходить, таких поросят всього було п'ять штук. Самих таких, ну, ну крупних, да? То, що я дивлюсь, тут є така половина, половина поросят таких дохліків, да? То, то, звісно, померли сразу такі самі, як я б сказав, одні з самих крупніших. Получається, коли вона їх наводила, ну вони вже виходили мертвими. Тобто не було вже в них оцього. Деяких я всп... ну, як, тих, що я бачив, що я їм морду чирк, витер і все, вони дихають. А були, я ж кажу, такі випадки, що це, ну, народжувалися, вони вже фактично не дихали, вони вже мертвими. Ну нічого ж не зробиш, таке життя. Е-е- Важко опороси проводить з отакими свиноматками. Навіть зараз, це бачите, вона зараз поки при, приловчиться. Це про... Ну куди ти лягаєш? І зараз опять буде давити. Я вже сьогодні двох спасав, не знаю, чи вони одійдуть, чи ні. Вона наче пробує лягати. Ну оце ж дивіться. Оце ж ці перші сутки, он дивіться, а двоє збоку. Вона зараз бац і до стіни їх придавила. Хтось скаже, що да, це був би там станок, все було б добре, ну не знаю. Мені кажеться, що і станок, ну, бачите, як вони лізуть. А чого ви лізете туди? Маша! От, бачите? І от куди, як їм тепер? І тепер опять починається. Отака катавасія, вона їх і, і сидячи корме, одне лежить уже, ну, чесно я ж кажу. От вони зараз поки приловчаться, щоб заходити на одну сторону всі разом, ну, одночасно, да, наприклад.
Те втекло, те ні. О, дуже важко ще й жара ця. Капець, коротше. Обідно, звісно. Я розчитував, що дійсно тут будуть такі. Покривав я, це в Андрюхи я брав спермодозу у Ландраса данської генетики. Думав, ну, буде клас, все супер, а воно, бачите, просто що попало, що на даний момент, ну, дійсно дуже така аномальна спека, я б сказав би, да? І фактично повітря немає. І он теж, от вони лягають, вона їх просто подавить половину та і все. Не знаю, що вона оставить мені. Хто знає. Дуже вона вже здорова, або її вже на вибраковку. О, хай откормлює, що буде, те буде, да? Та й пускати її на вибраковку. А може, ну, подивлюся ще. Пишіть в коментарях, що ви робите з такими вже свиноматками. Чи ви даєте їм шанс, чи ні. Он саме величеньке, мабуть, придавила була, і все, воно лежить. Вони їсти хочуть, пищать, вона не може лягти нормально, тому що вони лізуть під неї. І мені не дає їх взяти, прибрати під ломку, щоб вона лягла нормально, тоді підпустить. Оце вона зараз сидячи їх кормить. Просто, я ж кажу, шедеврально. Ті з тієї сторони лізуть, ті там полу такі чахлики. Ой. От такі опороси. Тому хто вважає, що опороси це дуже просто, ну, повірте. Ходить тепер оце ще цілий день торгувати як варений, ну це просто небагато доставляє мені це задоволення. Але по-іншому, ну я не знаю, що, що як з нею робити, як з нею вчинять з цією свинкою. Хто знає. Е, в самому процесі опороса я і колов окситоцин. Сьогодні вранці ще два кубіка проколов. Ну, тепер спостерігаємо. Вчора після закінчення опороса я їй проколов амоксицилін. Ну, подивимось. Я ж кажу, бачите, вони всі під неї лізуть, вона зараз ляже, придавить когось. Ну, не знаю. Зараз буду пробувати ще забирати якось їх під лампу, а тоді вже цей. Вона хай ляже і підпустю. От такі справи, друзі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно таких свиноматок. Що, як, до чого, краще, не краще. Бачите, одне вже просто стало. Ну і то хорошо. От такі справи. Добре, друзі, всім на все найкраще, буду я пробувати якось допомагати. Та йти треба купатися, різати м'ясо, сало, торгувати. От такі справи. Щасливо!